Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми підготували огляд на бюджетний міський велосипед від українського виробника Formula, модель Smart. Дана модель є актуальною на дві тисячі двадцять четвертий рік та має деякі оновлення відносно минулорічної. Загалом Formula Smart – це велосипед зі складною рамою на одну швидкість, який існує тільки з одним розміром рами – п'ятнадцять дюймів. Підходить як для підлітків, так і для дорослих, на зріст від ста тридцяти до ста сімдесяти сантиметрів. Крім того, виробник надає гарантію десять років на раму та вісімнадцять місяців на обладнання. Також на нашому каналі є огляди на міські велосипеди дві тисячі двадцять четвертого року, тож переходь дивитись та не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Даний велосипед має три кольори – чорний, фіолетовий та синій. Крім того, що Smart – це класичний сітібайк, він є складним. І цей факт робить його більш практичним. Його зручно перевозити на дачу у автомобілі, зберігати вдома та на роботі. Його основа – це рама з нижнім положенням труби, а сама рама виконана з хай-тен сталі. Має посилення для надійності та підвищення жорсткості. Посередині розташований механізм складання та розкладання. Вилка жорстка, виконана зі сталі. Великим плюсом смарта є практичні елементи. Встановлені повнорозмірні крила, багажник ззаду, а також спереду встановлений кошик. Тому на цьому байку ідеально перевозити негабаритний вантаж, такий як от покупки з магазину або речі для роботи в офісі. Також велосипед має підніжку. Ви займете зручне положення на цьому байку завдяки широкому сідлу та зручному ергономічному керму шириною шістсот міліметрів. Як сідло, так і кермо регулюються по висоті. Колеса зібрані на стальних втулках з кульковими підшипниками, витримують навантаження чотирнадцять джі на тридцять шість шприг. Переднє колесо кріпиться на ексцентрик. Обода двостінні, алюмінієві протиударні. Покришки шириною одна ціла дев'яносто п'ять сотих дюйма з дрібнозернистими шипами на протекторі. Такої конфігурації колес цілком вистачить не тільки для міста, але й для катання по парковим дорогам. Гальма у цього велосипеда є наступними. Заднє колесо гальмує педалями, а переднє обідними гальмами V-brake. Велосипед має одну швидкість. Шатуни виконані зі сталі з зіркою на сорок зубців, а задня зірка на двадцять. Встановлений захист від потрапляння одягу в ланцюг. Каретка картрижна Кенлі з промисловими підшипниками з пиловологозахистом. Педалі пластикові, платформи з зачепами на кульковому підшипнику. Ось такий універсальний бюджетний байк пропонує бренд Formula. Цей байк за свою ціну ідеально підходить для катання на дачі або у парках, для підлітків, адже у обох випадках його можна перевозити та зберігати без певного клопоту.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!